Так. Всім здоровчик, з вами Цвібель. І я думаю, мені треба виговоритись, бо це просто щось страшне, прям якийсь жах. От. Ну, якщо це відео все ж таки вийшло у мене на каналі, то це означає, що один із учасників даних подій, які я тут опишу, дав свій дозвіл мені на публікування даного відео у мене на каналі. От, значить, впродовж цілого тижня я дуже сильно там замучився, дуже сильно виснажений, втомлений через те, що там намагаюсь зробити там один дуже важливий проєкт на основі цього пристрою, але давайте опустимо технічні подробиці. Ну, просто я от впродовж десь тижня чи півтори надмірно навантажений розумовими навантаженнями і просто дуже втомлений і виснажений. І плюс до всього цього мене дуже люто сколихнула звістка про загибель одного друга військового. І причому ця звістка виявилась якимсь дебільним жартом, який був організований тим самим другом. Це просто ні в який череп, блядь, не вкладається. Це просто, блядь, просто якийсь кошмарздець, просто немає слів. Ну, тепер більш детально. У нас така от компанія дружня до певного моменту. В ту компанію входило 5 чоловік. Це я, Богдан, Лімур, Скоропадський, він же оцей військовий, а також Алекс, ну, який тут в даних подіях не фігурує. Ну, фігурує він тим, що ми думали, що це він все організував, що він <laughs> один із тих, кому, блядь, сильно весело було, що він так рішив шуткануть з нас. От. Але вияснилось, що він тут взагалі геть не при ділах. Так от, значить, я оце сижу, працюю, от, намагаюсь тут довести там ото пристрой до тями і не довести себе до сказу. І, значить, цього, пише мені Лімур, що Скоропадського 2 місяці тому захуярило. Ну от, там ми звикли до того, що Скоропадський, як людина військова, як атеїст, він до свого життя приблизно так і відноситься. От, що типу цього. Типу, ну, блін, ну захуярить, то так і буде. От, значить, так тому і буде. <laughs> Нормально. От, тож, цього. Я думаю, варто нагадати, що на момент запису цього відео 14 Коротше кажучи, День Святого Валентина, 14 лютого 2020, яке там сьогодні, 4-го, мать його, року. Так от, пише мені Лімур, що Скоропадського 2 місяці тому захуярило. Я допитуюсь у нього стосовно деталей. І, значить, він мені пише, що це сталося в Донецькій області, у Первомайську, і росіяни просто взяли штурмом ту позицію. Ну, і під час штурму Скоропадський, на жаль, не вижив. І йому цю інформацію надала сестра цього самого Скоропадського. І, значить, ну, Лімур йому просто написав, і відповідь отримав вже не від нього, а від його сестри, яка сиділа на його аккаунті. Ну і я йому, само собою, повірив. І, коротше, цього, я відреагував відповідним чином. Я тоді, ну, це було десь приблизно ввечері, точніше десь вночі, ну, після десь о пів на першу ночі, ну, я там просто цього зараз переглядаю чат. От, значить, цей же ж. Переглядаю я цей чат, ну і тут часові мітки, значить, о пів на першу ночі. А я тоді якраз сидів, намагався працювати. Значить, продовжити роботу я не міг, заснути я теж не міг. Ну, якщо трошки прикрасити і трошки перебільшити, то на ранок мою подушку можна було викручувати. От, якось. Ну і найближчих тих пару днів я просто не міг нормально прийти до тями через таку от звістку, яка мене просто сколихнула по саме серце моєї душі. Ну і само собою я передав цю інформацію Богдану. Причому, здається, в той самий момент, коли я її отримав. От. І, значить, цього ж. Значить, і відповідним, ну, відреагували ми відповідно. І варто ще зауважити, що у цього самого Богдана через там деякі моральні навантаження, от, через деякі особисті проблеми, трошки поїхала криша. От. І в результаті, ну, всі його там підтримували з нашої компанії, а потім від нього відвернулися, і компанія наша розпалася через те, що всі від нього відвернулися, ну, всі, окрім мене. І, само собою, я від нього відмовився відвернутися, і в результаті пішов нахуй. Нормально, так?
Коротше, ситуація просто, просто вау. Коротше, компанія оця от розпалася. Ну і Богдана почали там через ту неадекватну діч, яку він там почав творити, його почали вважати говном. От, мене теж почали вважати гівном через те, що я не зміг відмовитись від того, щоб його підтримати. От. Ну, загалом, зараз на даний момент все більш-менш нормально. Хоча ні, яке там нахрен нормально. От. Він на днях ходив на кладовище відвідати свіжу могилу свого друга дитинства, от, який теж був військовим і якого привезли на щиті, ну і порівняно недавно поховали. От. Він мені ще фотографію скидав, ну, типу, от, цього, фотографія могили, там, де видно портрет, там його друга дитинства. Ну, там портрет, прізвище, ім'я по батькові, дата народження, дата смерті. Ну, і видно, що там поховали військового. От, тож у нього моральний стан теж десь в районі плінтуса. І, значить, цього, по деяким соцмережам ми, само собою, там, за пару днів до того, ну, але вже після того, як отримали дану інформацію, ми по соцмережам залишили такі от дописи відповідного характеру. Значить, Богдан закинув щось в Інстаграм, я закинув щось у Фейсбук і собі на Телеграм-канал. От, ну і там стосовно того, що там був другом, але люто посрались і, вибач, що так і не помирились, спи спокійно, от, і так далі, і тому подібне. Так от, повертається цей Богдан із кладовища, і по дорозі, ну, він оце іде вже в паскудному настрої. Значить, він мені скидає два скріншоти із сповіщеннями з його аккаунта Інстаграма. І, коротше, ми з ним були грішним ділом подумали, що це комусь, блядь, дуже піздець дохуя весело. Ну, знаєте, є такі дебіли, які люблять будоражити нерви, блядь. Коротше, цього. Йому написали в Директ, ну, це в особисті повідомлення в Інстаграмі, що, типу, Ти би там прибрав цього інформацію про мою загибель. От, а також з того самого аккаунту залишили коментаря, що типу, значить, Богдан залишив у дописі щось типу «так і не пограємо з тобою в готику». Ну, це гра така, готика називається. От, древня, але, здається, доволі цікава. От, значить, не пограємо ми з тобою в готику, вибач, що не встигли помиритися, і спи спокійно. От. І, значить, із цього аккаунта, із нікнеймом таким, як у Скоропадського, ну, який найчастіше Скоропадський використовує, хтось умудрився залишити комент, що типу, я і без тебе нормально в готику пограю. От. Ну, <laughs> тобто ми прийшли до на той, ну, як виявилось, невірного висновку, що значить, цей же ж, значить, комусь дуже весело, от, і хтось вирішив там приколотися. Ми всі подумали на Алекса. От, і, значить, я намагався йому дозвонитися, але не вийшло. Ну і добре, що не вийшло, оскільки, на мою думку, він тут взагалі не при ділах. Значить, цього. Я тоді вже був втомлений і знесилений, блін, вже заговорююсь. В день вирішив трошки поспати, бо вже не міг нічого там продовжувати свою роботу. Ліг поспати, і я прокинувся від того, що мені хтось дзвонить на телефон. Бачу номер Скоропадського. Думаю, опа, якого? Піднімаю трубку, починаю розмову і чую голос Скоропадського. Я охреніваю ще сильніше. Ну, тобто, на днях отримав звістку про його загибель. Значить, вже передав цю інформацію, ну, вже опублікував допис, поділився інформацією з другом, той теж опублікував допис. І, значить, вже через там кілька днів я чую його голос. Я вже почав сумніватися в власній адекватності, якщо чесно. От. Або це якийсь, не знаю, спіритичний сеанс, або чийсь дебільний жарт. Я без поняття, чесно. От. І, значить, я не міг просто там... Ну, коротше, ми перекинулись кількома словами і словосполученнями, і, значить, мені пояснили, що він живий, здоровий, у нього все нормально.
І цього. І взагалі там, ну, звістка про його смерть, про його загибель, це неправдива. От. Я пишу Богдану. От, ну, типу, вгадай з трьох раз, хто мені зараз набрав і з ким я зараз говорив. Кидаю йому номер, з якого дзвонили, кажу, набери йому. Ну, це номер у нас обох був у цих телефонних книгах. Ну і, значить, цього. Значить, вмовив я його набрати. Через деякий час Богдан мені пише, що, типу, набрав, поговорив, це реально він. От. І, коротше, цього. Ми з ним вирішили почати розслідування. Типу, кому прийшло в довбешку зробити, ну, підняти таку от звістку про загибель нашого друга. От. Почали там цього. Ну, я почав намагатися добитися цієї адекватної відповіді від Лімура, але це у мене вдалося далеко не з першої спроби. От, і цього. Я попросив у нього скріншота із переписки з сестрою з аккаунту самого Скоропадського. От. Але, як вияснилось, він всі переписки любить цього витирати. Тобто, ну, дурна звичка, серйозно. Особливо, якщо питання стоїть стосовно його адекватності. От. Ну і коли рішаються серйозні питання, то, само собою, знищена переписка може все похерити. От. І, значить, цього. Адекватної відповіді я так і не добився. І, коротше, зі Скоропадським ми потім ще побалакали. Ну, я від нього дізнався, що у нього зараз все добре, все нормально, все чудово. І цього ж. І оця от двіжуха із інсценуванням його загибелі, це було, зараз вслухайтесь у слова, це було тестування, це було випробовування, наскільки швидко ця інформація долетить до Богдана. О, тобто вони так настільки люто посралися і переповнені такою лютою ненавистю до нього. Ну, це сталося, блін, піздець дохуя нахуй скільки тому. От, значить, цього. Що, незважаючи на те, скільки часу пройшло, вирішили все ж Вирішили ребята, ну, точніше сам Скоропадський вирішив випробувати цю от, ну, випробувати таке от випробування на мені, наскільки добре я ще з Богданом спілкуюся. От. Ну і наскільки там віднесу йому цю от неперевірену інформацію. От. Як вияснилось, він підговорив Лімура, щоб той мене сколихнув цією звісткою про загибель цього Скоропадського. От. І, значить, це як не знаю, як якийсь, ну, людина без, ну, із дуже слабкою силою волі, він йому просто взяв, підкорився, вирішив підіграти і всколихнув, ну, коротше, двоє людей інсценували загибель один одного для того, щоб затестити мене, для того, щоб тимчасово вивести мене зі стану рівноваги, для того, щоб вивести з рівноваги ще одну людину, цього самого Богдана. Для чого? Для зачем? Для нахуя? Щоб що? Щоб для чого, блядь? Я просто із цієї ситуації в лютому ахуї. От. Значить, я такі от сюрпризи. Ну, я взагалі така людина, яка не любить сюрпризи. Ну, там, приємні сюрпризи чи неприємні сюрпризи. І, значить, ну, оскільки там, якщо заглиблюватись у філософію, то сюрпризи — це такі от моменти наших з вами життів, які ми з вами не контролюємо. От, а тут ще такий от сюрприз, що цього, ну, сюрприз, жарт, випробовування. От, і, значить, мене просто немає слів. І слив нема. І курага вся закінчилась. Один ізюм залишився, і то, блядь, жменька. І то я сумніваюся, що то ізюм. От. Якщо це було якесь випробовування, то я навіть не знаю, блін, як на ці випробовування реагувати, і як, і куди, на який нахуй слати отих людей, які такі випробовування роблять. Якщо це був якийсь жарт, то, блядь, то хай, не знаю, хай між собою такі от шутейки жартують і, не знаю, і їбуть одне одного в жопу. А я на це навіть дивитись не буду і навіть сміятись не буду. Серйозно, блін. Ну.
Сколихнули просто, ну, вивели зі стану моральної рівноваги там двох людей, у яких не все в порядку із адекватністю і нервовою системою. От. Так що, якщо ви все ж це відео переглянули, якщо мені дали дозвіл на його публікування, то можете залишити коменти і можете поділитися своїми історіями, як жорстоко і або низько над вами шуткували, і на який нахуй ви тих людей послали, і які висновки зробили. От. Мені буде дуже цікаво почитати і, коротше, висновки робіть самі. От. Ну, я свої висновки вже зробив стосовно того, наскільки хуйовими, говнячими, низькими жартами можуть жартувати люди. От. І я сумніваюсь, чи взагалі можна тих людей називати нормальними людьми і людьми взагалі. От. Ну, а для тих, хто так любить жартувати, можу сказати тільки таке. Я вас усіх ненавиджу, будьте прокляті і йдіть нахуй. А для всіх решти, для всіх інших, хай все буде добре. От, тож, тримаємося. Ну і ще такий от важливий момент. Я от виговорився і можу вас порадувати, що мені стало якось легше. Тож, дякую, що вислухали. Ну і дякую цьому каналу за його існування і дякую самому собі за створення даного каналу. Всім мяу.